Дай нам перемогу і благослови нас, щоб ми жили в мирі. Дай для президента, дай глибокої мудрості в прийнятті всіх необхідних рішень. Господи, захисти нас своїй величі надприроднім способом. Хай весь світ побачить, що Ти є тут. І я дякую Тобі, що до цього місця насправді Ти був із нами. Хай буде Твоя милість надалі з нами. Амінь.
Святий Боже, ми дякуємо Тобі за Україну, дякуємо за життя. Просимо, Боже, почуй молитву народу Твого, почуй і благослови. Більш ніж десять мільйонів людей загинуло від голоду, від того, що не було кусочка хліба. Благослови, Господи, і також ті, хто в шпиталях, поранений, даруй зцілення, даруй, Господи, благословіння народу Твому і захисти від зла. Благослови, особливо просим президента. Благослови і даруй мудрості і захисту. Благослови народ України, почуй молитву народу Твого, бо молимо все в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ой, Україно, серце золотого жита, де небо синє, наче мрія між полів, де кожна хата, то любов і заповіт, де кожен подих, як молитва прадідів. Дніпро співає пісню вільних поколінь, Карпати шепчуть казки в тиші нічній, Полтава дихає духмяними словами, а степ шумить про козацькі часи. Твоя земля зросилася сльозами, та не зламалась, квітне знов весна. Крізь білі втрати, вибухи і рани, твоя душа, як нездолна глибина. Ти мати, що тримає світло в серці, навіть коли навколо темна мла. Ти пісня, що не гасне в заметілі, ти віра, що з колін зроста. Ой, Україно, кров'ю вишита свобода, в тобі народ, що вміє йти крізь ніч. Я низько кланяюсь тобі, як до ікони, бо ти народ, що гідність береже і січ.